Всім доброго дня! Мої вітання з Миколаївщини і підписникам мого каналу, і гостям мого каналу. Сьогодні п'ятнадцяте травня, понеділок. І я запрошую вас прогулятися зі мною моїми клумбочками і подивитися, що змінилося. Ось, квітує лілейник, ось такі жовті гарні квітки на фоні салатового листячка. Дуже гарно виглядає. Збираються квітнути троянди. Це в мене трояндочки спрей, невисокі за розміром. А, щось це впало. Це квітує анемона. Ось такого білого вона в мене кольору. До речі, я бачила в одної жіночки на вулиці дрібніші квіти, але жовті. А листячко дуже схоже. Я так думаю, що це також анемона, тільки жовтого кольору. Ще вона є і жовтенька. Ось такі вже бутони в троянд. Так, ще хочу показати, ось ось уже розпускається потихеньку клематис кущовий. Так виглядає цей кущик. Зараз спробую зменшити. Ось. Ось так на новеньких пагонах утворюються квіточки. Зараз покажу квіточку. Ось така вона, дивіться. Це кущовий клематис. Це його перша хвиля цвітіння. Оце він відцвітує, потім ще він дає ще невеличкі квіточки, але вони вже менші за розміром і не такі великі. Така більш спокійна хвиля. Так, це у нас квітує. Дівчата кажуть, що це ряст. Я не знаю, такі на зірочки біленькі схожі. Я не знаю, як це називається, але я думаю, що це не ряст. Ну, нехай треба шукати в інтернеті. Знаю назву російською, птицемлечник, українською не знаю. І вже ось так підсихають його листочки і кладуться на землю самі по собі і мульчують, полегшують роботу садівника. Одразу мульчування. Це барбарис Суперб, ой, барбарис Тунберга Ред, Дарт Ред Леді. Він невисокий буде, сантиметрів вісімдесят, ось таке в нього гарне забарвлення, червоний такий темний.
Так, а це барбарис Марія. Такий гарний, жовтенький, красивий. Ось така жовта пляма в мене тут ялівець з одного боку, зелений, з іншого боку такий блакитненький і посередині така жовта плямка. Дуже гарно. Це теж барбарис. Це барбарис називається Red Pillar, колоновидний барбарис. До метр двадцять він буде у висоту. Так, це трояндочка Мікадо. Теж ось-ось вона вже розквітне. Півонії, з півонії збираються квітнути. Покажу вам ще. А це бересклет Форчуна, такий золотенький. На сонечку ось його краєчки такі, вони стають яскраво-яскраво жовті. А якщо він зростає в тіні або на півтіні, то ці краєчки, вони світло-салатового кольору. Серединка темно-зелена, а краєчки світло-салатового кольору теж гарно виглядає, навіть якщо вони не жовті. Так, це моя ось красуня New Dawn. Так багато в неї бутонів уже. Ось-ось уже вона зацвіте, ось-ось. Ой, це таке красиве явище, коли вона квітує, вся така в блідорожевих квітках. Такий блідорожевий, ближче до білого і з, з такою трошки зеленкуватою, зовнішнє зеленкувате, це дуже гарно. Дуже гарно. Півонії вже ось-ось-ось теж розквітнуть. Троянди дуже швидко зараз почали набирати бутончики. Теж будуть гарно квітнути. Барбарисик уже відквів, і ось у нього зав'язуються такі ягідки. Будуть ягідки. Квітують мої чорнобривчики. Це ті, які вирощувала з розсади. Я їх посадила, вони вже квітують. А ось гортензія Орліхарі, яку я висадила в цьому році навесні. І подивіться, вона буде квітувати. Дивіться, ось друга гілочка, третя гілочка, ось, і вони будуть всі три гілочки, і ось четверта гілочка буде мати квітку. Будуть вони квітувати, ну побачу. Дуже хочеться побачити, які це квіти. Гарні. Це також колоновидний барбарис, Red Rocket він називається. Так, квітне живучка.
Повзуча. Квітне і розповзається. Я хочу, щоб вона мені отут все отак ще заплела, поки тимчасово я тут висадила агератум, щоб цю плямку закрити. А вже взагалі-то хочу, щоб тут живучка все заплела. Бересклет Форчуна, Емеральд Гаїті. Ось такий пістрявий, красивий. І поліз уже на барбариси, на троянду. Я поки його не прибираю. Нехай поки що зростає. Розквітла моя армерія, починає квітнути. Ось такі. Вона молоденька, кущики зовсім маленькі, зовсім. Ну нічого, ось такі квіточки вже є. Ось вони. Вона тут зростає, я її посадила, виходить, під горіхом. І думаю, що це я невдало обрала місце. Тому що тут ті квіточки, які більш в тіні, то вони ще й не розкрилися. Ну, буду спостерігати, як вона буде тут зростати. Якщо місце їй не підійде, то тоді її пересаджу. Так, хосточки розкривають листочки вже. Це у мене тут три різних вида хост. Оце одна хоста. Ось, це інші, інший вид. Оці жовті краєчки, потім вони будуть біленькими. І це третій вид. Оце називається хоста подорожникова. Це вона велика дуже хоста виростає. Я їх спеціально так посадила. Це найнижчі, ось ці найнижчі. Ця трошки вища і та хоста найвища. І вони будуть ось так по зросту, так будуть зростати навколо стовбура. Так я обсадила стовбур горіха. І посадила ще плющ біля стовбура. Хочу, щоб плющ поліз на стовбур. Я так бачила, мені дуже подобається, коли плющ плететься по стовбуру дерева. Це ось збирається квітнути піраканта. Такі в неї дрібненькі суцвіття біленькі. Нічого такого особливого. В неї декоративна ягодка, вона дуже красива, це жовта піраканта, коли ягідки восени. А ще вона декоративна тим, що в неї листя зелене і навіть взимку. Вона вічно зелена. Ось такий саджанець. Це квітує ось аквілегія, або ще кажуть водозбор. Ну, він такий височенний, він десь метр висотою. Дивіться, який він височений. Десь один метр висота цієї аквілегії. Так, а це я посадила барбарис А, суперба кущовий. Вже в нас спекотно, ось бачу, трошки листя попідсихало, ну нічого, я його пролила водичкою вчора гарненько, то хай приймається. Так. А це мій красунчик, мій ялівець. Ось так він уже розрісся, був маленьким-маленьким саджанцем, коли я його купила. Вже отакий от десь метра два в діаметрі, такий гарний. Невисокий він, десь сантиметрів сімдесят висотою. І так от він розростається в діаметрі. Дуже гарний. Я його люблю, такий приріст у нього красивий навесні. Дуже гарно так виглядає. Такі гілки вже, дивіться, які гілки в нього красиві. Гілки. Це пампаська трава відростає. Навесні я її постригла, і ось вона дає нові листочки. Так, це також трояндочки. Це плетиста троянда. На жаль, я забула, що це за троянда, але зацвіте, побачу, бо я пересаджувала її з двору. Оці троянди, які я посадила оце в першому ряду, це я їх повиносила з двору. Вони раніше були в дворі, але я вирішила, що мені в дворі потрібне місце для нових рослин, тому всі вони ось пересаджені з двору. Так, ось так виглядає. Пристовбурне коло біля горіха. Буде гарно, коли розростуться хосточки. Бузок квітує. Ось так гарно. Ще покажу, ось посадила в пеньок, зробила такий вазон. Зробила, посадила, е, це барвінок варієгатний. Ось. Нічого, він так прийнявся, росте. Такий тут він на сонечку, гарне в нього таке листячко. Хочу, щоб він отак розрісся і так от звисав з пеньочка, закрив цей пеньочок. Раніше це були такі мордашки розмальовані, зараз уже краска, фарба злущилася, то вони ось такі. І в цьому теж щось посаджу. Подумаю, щось таке сповзаюче. Це жимолость. Теж гарно розрослася, посадила з маленького череночка. І вже от така от вона тут по сітці так плететься. Там виноград плететься, це в мене біля дороги такий, а тут жимолость плететься. Доцвітають уже тюльпанчики, вже тут лишилося їх зовсім мало. Ось такі були гарні, вони цвіли. Це в мене клумба під горіхом. <clears throat> На жаль, Крім хост, тут нічого такого більше не зростає. Тому поки що я ось так її обсадила хостами, і вона тут собі зеленіє. Я пробувала, отут висаджувала ялівець, хотіла, щоб він отак закрив. Тут думала, що посаджу хости навколо стовбура, а там посаджу ялівець, він закриє. Ну, нічого він не розростається, він сидить. І врешті-решт я його пересадила звідти. Так, от ще підемо, покажу. Подивіться, я так вже сьогодні помітила, збирається квітнути троянда. Троянда, це я виписувала троянду, зараз вам розкажу. В одному з інтернет-магазинів, не буду помилятися, бо боюся переплутати. Оце, щоб ви розуміли, зараз я вам покажу, це вона висотою, треба буде підв'язати її. Це вона, дивіться, яка висотою. Це, щоб ви собі розуміли, це я виписала троянду спрей. І називалася вона якось чи сніжний танок, чи якось так. Оце такий, бачите, сніг червоного кольору. І висотою ця троянда, яка має бути шістдесят-вісімдесят сантиметрів, висотою вона вже більше метра. Оце так мені прислали спрейку. Так я спрейку виписала. А це пухироплідник. Називається він калинолисний Summer Wine. Збирається квітнути. Такі в нього поки що листочки наразі. Так він виглядає. От покажу ось так. Я його в цьому році не стригла, нічого йому не робила, просто хай приймається, бо він був посаджений пізно восени. Такі будуть у нього суцвіття. Побачимо, які будуть суцвіття. А це туйка Ауреа Нано. Це я її тут посадила, хотіла, щоб вона мені тут зробила, створила вертикаль. Але після того, як я у відео попросила підказати, що мені посадити в мою міні-клумбу, то мені порадили, і я дійсно подумала, що так, я її пересаджу у свою міні-клумбу, а на цьому місці посаджу щось інше. Придумаю собі якусь іншу вертикаль. Це ялівець, це вишенька моя, під нею також хости я висадила навколо стовбура, висаджувала пізно восени. Це посадила ось я ясколку. Ось так вона зараз квітує, прийнялася вона, це добре. Я знаю, що це рослина-агресор, але мені наразі так і потрібно, щоб вона ось тут все це заросла, щоб менше росло бур'яну і не так сонце шмалило. Всю траву я повиривала і не прибираю, буду навіть навпаки ще приносити сюди солому, мульчувати, бо в нас вже починається на півдні спека.
Це деревій, поки що його залишила, нехай зростає, щоб не було порожньо. Хай буде краще якась зелень. Це ще один ялівець, такий самий, як то я вам показувала. Ось це ось дерен білий, називається він Red Gnome. Він влітку має, в теплу пору року має зелені листочки, а восени листочки стають яскраво червоного кольору, навіть такого фіолетового набувають. Він невеличкий за розміром, десь до метр, метр двадцять висотою. А це ось подивіться мої красунечки. Це дивіться, які гарнюнькі, дивіться. Зараз я одійду. Це спірейки Golden Princess. Які вони яскраві, які вони нарядні. Дуже гарні. Такі жовті, красиві, такі жовті соковиті плямки. Клас, гарненькі мої. Слухайте, ну це вже пес щось рив. Ну не зараза така, га. Що йому вже тут треба щось було? А ось дивіться, якщо у вас відквітували нарциси, да, і ви не хочете, щоб вони ось так лягали на рослину, як он у мене на ялівець вони попадали, то я ось так заплітаю їм коси. <laughs> І так вони не заважають іншим рослинкам зростати. Тюльпани також можна отак зв'язати в пучечок. Хай вони стоять. Ну, це, звісно, якщо їх у вас небагато. То у мене там їх там десь півсотні тих тюльпанів, там може трохи менше, то я їх позв'язую. А якщо їх, звісно, тисячі і сотні, то це дуже довго. Так, зараз треба загорнути цю землю. А це ось той алісум, який я вирощувала з розсади взимку. Ну, та він, звісно, мучився. Я зараз дивлюся на нього. То в кімнаті він не ріс, а мучився. От я його висадила, і тут дивіться, які вже гарні кущики, навіть збирається квітнути. А це ось подивіться, це ось, оце моя хосточка ще якась. Подивіться на цю. Ой, я не знаю, ну таке мініатюрне. Мама мія. Якесь воно мініатюрне і жовтеньке. Я не знаю, як воно називається, бо це був мікс із трьох хост. І ось ось воно мені прийшло. Ой, гляньте, ось ось ще воно влізе, ось ось ще буде маленьке якесь. Ой, така красюлечка. Ну, тут, звісно, їй не місце, бо я посадила, думала, що вона мені тут під трояндою закриє оцей голий стовбур троянди. Ну, <laughs> нічого вона мені не закриє. Навпаки, тут всі оці рослини закривають її. В цьому році хай ще поросте, потім я її пересаджу. Якісь манюнечки. Красотуля моя.
Верба козяча, кілмарнок на штамбі, яку ми позавчора посадили. Нічого, нормально вона почувається, навіть сама стоїть, без опори. Сьогодні планую її підстригти. Листячко живе, не прив'явши. Ось, ввечері хай жара спаде, то я її підстрижу. Клематис збирається квітнути, вже такі ось величенькі бутончики. Він у мене зростає, це у мене такий старий виноград тут, і він уже майже не плодоносить, там десь на верхівці є тільки якісь листочки. Спочатку я хотіла цей виноград прибрати і викинути, а тепер думаю, нащо така красива природня опора. І тепер пустила по ньому, хай так от плететься клематис, і буде такий гарний клематис, отак заплететься вгору, і буде так красиво. А це вже, дивіться, відходить виноград дикорослий. І оце так у нас півхати заплетено цим виноградом. Така зелена жива стіна. Зараз ще покажу з цього боку. Оце отак все, отак от все, оце, дивіться. Отак у нас заплетено все. Це так класно. Взимку оце, взимку він, звісно, не красивий, а влітку оце все листя. І воно не дає будинку нагріватися. І в цих кімнатах, де отак воно закрите, то прохолода така, природній кондиціонер. Да, дуже гарно. Гортензії мої зростають. Ось це теж буде ось квітнути, дивіться. Викинула бутончики, вона, бачу, що є. Це в мене хто? Хто це в мене? Ой, хто це в мене? Це в мене Сільвер Долар. Я покупляла гортензії в основному білі. Я не знаю, чому мені подобаються білі гортензії. У мене немає майже інших, тільки Early Sensation, вона така трошки рожева. Оце ось Early Sensation, і теж буде маленька квіточка. І отут буде ще маленька квіточка, то я побачу, як вона квітує. Так, а ще вчора посадили ми ввечері помідори. Ми подивимося, як вони себе почувають. От зараз в пів на третю, подивіться, ось сонечко, помідорки на сонечку. Але вони, дивіться, вушка не опустили. Гарно вони стоять. Дуже зручно ось так вирощувати розсаду в стаканчиках і потім просто перевалювати її. І вона тоді, бачите, навіть не відчуває, що вона була пересаджена. От зараз у нас в тіні, я подивилася, двадцять п'ять градусів, а на сонці, мабуть, усі тридцять. Але помідоркам байдуже. Вони собі продовжують зростати.
Цю піроканту висадила в вазон. Я хочу її формувати деревцем. У два стволика поставлю їй опору, приберу зайве і буду вести її таку, як на штамбі деревце. Мені здається, що це буде дуже гарно. Вона вічно зелена, і будуть такі ягідки, і навіть взимку можна поставити біля вхідних дверей, коли от все таке похмуре, кольорів немає, а вона буде стояти вічно зелена, ще й з гарними ягідками. Мені здається, що це буде дуже гарно. І лишилося мені ще одну рослину, яка в мене не висаджена, це лаванда. Вузьколиста, вона вже квітнути збирається. Ну нічого, з закритого контейнеру, закритої кореневої системи можна садити в будь-який час. Тому я планую це сьогодні обрізати вербу козячу і посадити свою лавандочку. Ось такі плани. А зараз спекотно дуже, друзі, навіть на сонці не можна знаходитися, так пришмалює. Оце так завжди на півдні. Холодно, холодно, тоді зразу як вшмалить жара, що навіть нема чим дихати. А це ось троянда, яку ми пересаджували навесні. Пам'ятаєте, це доросла троянда. Я, до речі, дізналася, як вона називається. Я побачила у одного блогера схожу квітку дуже, і там було підписано, що це троянда Оноре де Бальзак. Так що я тепер знаю, як називається моя красуня. Величезна така красива троянда. І тут вона буде на такому місці центральному, не так, як вона там була з боку припеку. А тут вона буде на центральному місці і буде красиво, буде красуватися тут, щоб всі її бачили. Все, друзі, йду щось пороблю в будинку. Ввечері буду стригти лаванду, ой, стригти вербу, пересаджувати лаванду. Це в мене вже голова перегрілася, вже слова переставляю місцями. До вечора. Прийшов вечір, сідає сонечко. Я збиралася сьогодні посадити лаванду, але вирішила, що в найближчі дні нас передають таку погоду похмуру. Буде така хмар, хмарність змінна. То я вирішила, що сьогодні я краще висаджу перці в відкритий ґрунт. Приготовила вже я рядочки. Тож буду, друзі, працювати далі, буду висаджувати це персі. До зустрічі!